Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Близнята до перегляду розкладу на картах Таро. Місяць квітень, знак Близнята. Розпочинаємо, друзі, загальний фон місяця. Робота, фінанси, особисті питання, застереження та порада. Сьогодні для нас ще дадуть поради Таро Мінерали, а також Таро Янголів. І додаткова допоміжня колода сімдесят вісім дверей. Розпочинаємо, друзі. Загальний фон місяця. Знак Близнята. Троєчка мечів, а також король жезлів. Тройка мечів може казати про якісь несподівані ситуації, котрі вас, м'яко кажучи, виб'ють із колеї, із колії. Це може бути якісь сповіщення, сумна новина та таке інше. І ще є енергетика сильного чоловіка. Якщо ви жінка, то якась людина, можливо, вогняного знаку, допоможе вам пережити ці емоції, якісь події і більш-менш гармонійно, спокійно вийти з цієї ситуації. Зверніть на це увагу, не залишайтеся на самоті в будь-якому випадку. Робота. Зверніть увагу, друзі, які ж ви близнятки. Двоє однакових, дві однакові карти імператриця. Це успішна жінка, успішна в кар'єрі, в особистому житті, в фінансах, в якихось своїх досягненнях. Дві однакові карти, подвійно.
Ось така подвійна енергія панує для вас в місяці квітень для близнят. Незалежно від того, якщо ви чоловік, то ось така жіноча енергія буде у вас також активована. Мається на увазі, жінка має більш інтелектуальні можливості, якісь знання, якісь хитрі ходи. І саме такі якості можуть бути активовані в квітні для близнят. Будь-кого, чоловіків або жінок. Але подивіться, як цікаво, що вона подвійна і вона однакова, ось така потужна. Прямуємо далі. Гроші. Гроші показують якісь емоції, котрі будуть пов'язані у вас з грошима. Вам буде здаватися, що якісь обмеження з грошима, але це тільки уявні емоції. Тому що ось ця карта імператриця по роботі, вона також має в собі гроші ось тут, ось цю копійку. І вона показує, що грошей буде цілком достатньо. Не хвилюйтесь через те, якщо вам, наприклад, їх затримають або будуть виплати частково. Не хвилюйтесь через це, коли п'ятнадцятого квітня завершиться ретроградна Венера, все стане на правильний рух і з грошима, і з, з усім, з коханням, і з красою. А Меркурій, ретроградний, ваша планета, стане в правильний рух сьомого квітня. Ми прямуємо вперед, особисті питання. Особисте, старший аркан закохані, а також шістка пентаклів. Закохані кажуть про міцні стосунки. Можливо, ви були ображені один на одного, та саме в цей період, знову ж таки повторюю, ретроградна Венера, коли вона завершується і йде в правильному напрямку, то все ваші важливі вопроси, питання стануть в правильне становище. Старший аркан закохані і шостка пентаклів. В цьому вам можуть допомогти друзі, допомога друзів. Наприклад, якесь сумісне святкування чогось або щось таке, те, що поставить ваші емоції на правильний рівень, і ви зможете простити якісь ситуації, котрі вас привели к якимось можливим непорозумінням. Застереження для близнят.
Королева жезлів, а також імператор. Зверніть увагу, друзі, це пара. Це пара, в котрій один чоловік є, наприклад, керівником, імператор, а королева жезлів є також яскрава особистість, котрі можуть об'єднатися неочікувано і тим самим зробити помилку. Чому я так вважаю? Тому що це застереження. В іншій ситуації, наприклад, якщо б воно випала ось така пара на особисті питання, це мог бути гарний союз двох сердець. А так, це карта застереження, це невдалі зв'язки, за котрі ви будете потім шкодувати. Порада. Порада два старших аркана. Карта Суд та карта Зірка. Зверніть увагу, друзі, у близнят є такі крайнощі. В одній людині є плюс та мінус. Якщо у вас все і так іде добре, ось тут імператриця, не робіть собі ніякі ускладнення. Старший аркан Суд і старший аркан Зірка. Якщо ви і так зірка, не робіть нічого такого, щоб ви ще були зір... зіркою в отрицательному варіанті. Це порада, друзі. І зараз подивимось, скільки саме старших арканів для вас випало. Робота – два старших аркана. Особисте – один старший аркан закохані. Застереження – один старший аркан імператор. Та порада – два старших аркана. Зверніть увагу, друзі. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість старших арканів для вас на квітень. Порада Таро Мінерали. Димчатий кварц. Читайте, якщо ви можете англійською. Якщо ні, я вам зараз прочитаю. Димчатий кварц – це з групи кварців, аметист, кварц. Це все одна група. Очищення негативу, вивільніть негатив зсередини або навколо себе. Уникайте всього, що може вам зруйнувати ваші обставини. Очищуйтесь від негативу.
І ще, друзі, порада Таро Янголи. Я вам також для, для вас зараз перекладу. Туз достатка. Цей херувим приносить чудові новини. До вас приходить величезна кількість ресурсів, щоб допомогти вам з вашими планами. Ці ресурси можуть включати гроші, поради або допомогу в досягненні завдань. Гарний час, щоб розпочати нове підприємство, змінити кар'єру або зайнятися власним бізнесом. Можливо, потрібно підписати важливі контракти. Зверніть увагу, друзі, на ваші оці дві імператриці. Ось такий для вас, друзі, вийшов розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я дякую вам за перегляди, лайки та підписки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. До зустрічі на моєму каналі.